У Луцьку провели в останню путь військовослужбовця Олега Круковця, який загинув двадцять другого лютого поблизу села Новомайорське Донецької області, розповіла родичка бійця Ніна Марюк. Чин похорону за загиблим лучанином відбувся у кафедральному соборі Святої Трійці.
Загинув двадцять другого, з мамою ще поговорив, два слова, він завжди її оберігав, казав: мам, все добре, я на роботі, все. А то сказав, не можу говорити, це було двадцять друге число, і вибуховою хвилею його било. Мама ж, відповідно, відчувала, на другий день вже дзвонила, каже, не, не брав трубку, але ж і такі бували випадки, що він не брав трубку, все ж таки чекала, а двадцять третього числа вже знали, що він загинув.
Наш полеглий воїн Олег, якого ми сьогодні відпроводжаємо в останню дорогу, свій вибір зробив давно. Став на захист він і багато інших його побратимів, які вже перед ним поклали свої голови за нашу свободу, свободу України.
Позитивний був хлопчик, хороший такий, скрізь перший.
Віддав своє життя за те, щоб ми жили в мирній Україні, за майбутнє наших внуків. Хороша, добра людина, щирий, справедливий.
Чоловік був неодруженим, дітей не мав. У нього залишилися батьки та старший брат, розповів племінник Дмитро Круковець. Каже, востаннє бачив дядька торік навесні.
Мені про його смерть повідомили двадцять четвертого лютого посеред дня. Я провів з ним дуже чудовий час в дитинстві. Він був дуже добрим дядьком. Він був щедрий, він любив зі мною гратися.
За словами колег, які працювали разом із полеглим бійцем та його батьком на одному із заводів, Олег Круковець добровільно вступив до лав Збройних сил. Його мобілізували шостого березня дві тисячі двадцять другого року.
То він вже в березні пішов, каже, батько, прийду, піду воювати. Батько каже, тобі вже ж під сорок, ну, тоді було тоді тридцять дев'ять років.
Під сорок, сорок літ.
Каже, думай сам. Та не пішов. Шкода.
Я добре знав, бо в одній бригаді були. Нормальний хлопчина прийшов токаром.
Добровільно пішов.
Вшанувати пам'ять захисника прийшли родичі, колеги, побратими та лучани. Поховали Олега Круковця на Алеї Слави у селі Гаразджа Луцького району. Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.